Питання тут не в президенті Трампі. Чому при всій повазі? Тому що це наша земля, наша держава, це наша армія і наша незалежність. Питання в тому, на що може Україна собі дозволити піти, на що не може. Виводити наші війська з наших територій <clears throat> ніхто не буде. Це конституційний обов'язок мій, це обов'язок наших військових захищати суверенітет і територіальну цілісність України. Так, зараз тимчасово окуповані є території через агресію такої великої країни. Це зрозуміло. Це, але е, ніяких ультиматумів і ніхто здавати свою землю, свої території, своїх людей, свої домівки не буде. Я не знаю, які там принципи в меморандумі. Напевно, якщо, ну давайте так, будемо відвертими. Це те, про що ми говорили з лідерами, і я говорив неодноразово з президентом Трампом і з його командою. Якщо Росія ставить а, умови виводити наші війська з нашої ж землі, значить, вони не хочуть, щоб було припинення вогню, і не хочуть, щоб війна закінчилась. Тому що вони чітко розуміють, що Україна не буде цього робити.